Громадську вбиральню облаштували у Палаці культури «Хімік». Саме це місце є центром масових заходів з великою кількістю людей. Автором міні-проекту стала громадська організація «Потенціал».
Маленькие неудобства были для, для нас. Сейчас это очень хорошо, уютно. И э, хоро- правильно сделан унитаз, поручни хорошие, крепкие, э, у- умывальничек есть, и вода холодная, горячая, и зеркальце, бровки, бровки подправить, и э, сушилочка, все удобно, и коляской развернуться удобно, и закрывается за, за ручки все, все, все сделано по стандарту для, именно для сидячего человека.
Коштував проект майже триста тисяч гривень та був профінансований з обласного та місцевого бюджетів.
Громадянами, як громадські готові.
Частина коштів – організації «Потенціал». Микола Бакшеєв вручив конкурсанту громадської організації «Потенціал» сертифікат про реалізацію проекту.
Був долучений до його реалізації, а також депутатам Первомайського. Проект було виконано з урахуванням норм інклюзії, і ми додаємо місць більш доступних для людей з обмеженими можливостями в нашому місті. Всього це вже, хтось вже рахував, є одинадцятий туалет, який ми ремонтуємо в місті. Сподіваюся, що наша робота на цьому не завершується, і ми будемо додавати місць комфорту в нашому місті також і для людей з обмеженими можливостями. Організація «Потенціал» в цьому проєкту була заявником, як і в попередньому. Проєкт було відібрано для фінансування.
Завдяки реалізації даного міні-проекту також створено комфортні умови для працівників, вихованців профільних гуртків та відвідувачів культурного закладу.
Саме наявність таких вбиралень, чистих, охайних, з милом, з туалетним папером – це турбота про громадян, в тому числі і маломобільних, які мешкають в нашому місті. По-друге, це виховання загальної культури. І по-третє, я знову таки скажу, що я впевнена, що саме наявність таких вбиралень – це розвиток міста і країни в цілому. Тому ми цим проєктом ми розвиваємо країну у себе вдома, ми змінюємо себе і ми змінюємо простір, який навколо нас.
Згідно проекту, в приміщенні було проведено монтажно-будівельні роботи та його облаштування. Вбиральня вже обладнана камерами відеоспостереження та матиме окремий вхід з вулиці.